Що ж, продовжимо створення нашої сцени. На минулому уроці ми створили з вами просто ящик, звичайний куб. Зараз ми почнемо створювати невеличку машинку, лоупольну, і поступово будемо додавати до неї деталізацію. Отже, для початку я оберу все, включу аддон, щоб було видно. Нажму клавішу A англійську і нажму клавішу H Hide і сховаю все. Як бачите, в аутлайнері в мене все сховане. Тепер мені треба створити машинку. Да, це буде невелика вантажівка, тому спочатку ми створимо звичайне простеньке для неї шасі. Тобто я додаю просто куб, розмінюю йому розмір, розтягую по X, можливо, трошки зменшу по Y. Ви робіть на свій смак. Я буду робити якось приблизно ось так. Далі, що ми робимо? У нас в нашій вантажівці зараз це буде грузовий відсік. Тобто кабіну ми зробимо окремо. І для початку я що роблю? Так як в мене кабіна повинна підтримуватись, я зроблю наступним чином. Так, для початку це буде основне шасі, де в мене буде стояти мій багажник. Далі я заходжу в Edit Mode, нажимаючи Tab і роблю один розріз посередині. І роздубльовую його командою Ctrl-B. Ось так можна збільшити розрізи. Я збільшую, просто прокручуючи колесико миші вверх. Десь нехай буде ось так. Це є. І тепер я беру ось тут полігон Face, ось тут Face, і нажимаю Alt-E, Extrude Individual Faces. І легенько ось так витягую. Це є. Можна навіть зробити трошки цікавіше. Давайте я зроблю крок назад і зробимо наступним чином. Виберемо ось так. Нажмемо Alt-E і Extrude Individual Faces. І зробимо ось так. Є, невеличку платформу ми зробили. Тепер давайте додамо декілька циліндрів, щоб приблизно розуміти, де у нас будуть колеса, і від цього будемо далі відштовхуватись. Нажимаємо, спочатку виходимо з Edit Mode. Вийшли з Edit Mode, ось так виглядає Object Mode. І тепер додаємо об'єкти. Нажимаємо Shift-A, Mesh, циліндр. Пам'ятаємо, що він у нас створюється вертикально, обертаємо його по X, Rotate X 90. Трошки можна йому змінити розмір по Y, трошки тонкіше його зробити.
І тепер, щоб було легше його пересувати, витягнемо його з нашої моделі. Ось так. Зайдемо в режим вигляду по Y, ось тут зверху справа. І пересунемо, приблизно виставимо, де у нас повинно бути наше колесо. І тепер подивимося. Можна його трошки підсунути ось так. Наше колесо буде приблизно тут. Тому що ми зараз робимо? Ми повторюємо ту саму дію, що ми повторювали з нашими цвяхами. Нажимаємо праву кнопку мишки, Set Origin, Origin to 3D курсор, ось він перемістився. Йдемо в модифікатори, вибираємо Generate, Mirror і включаємо по Z. По Y нам не потрібно, нам треба по X і по Z. Ось у нас тут буде з вами 4 ось таких колеса. Як ви бачите, платформа у нас трошки замаленька. Тому ми зараз перемістимо це колесо трошки ще по X. Але дивіться, коли ви рухаєте, то воно рухає все разом, тому що воно рухає Origin. Для того, щоб всі колеса стали на місце, ми повинні Origin повернути у 3D курсор. Для цього права кнопка мишки, Set Origin, Origin to 3D курсор. Ось, ну, в принципі, непогана така платформа вийшла. Тепер збільшимо її розмір. Вибираємо нашу платформу, заходимо в Edit Mode, вибираємо ось цей полігон і не екструдимо його, а просто витягуємо. Нажимаємо GX і ось так витягуємо. Це є. І ось цей теж можна GX і трошки витягнути. Це є. Платформу ми зробили, колеса поставили. Тепер будемо робити сам багажник. Так? Для цього ми додаємо в сцену новий куб, Mesh, куб. Піднімаємо його, ставимо на нашу платформу. Щоб краще було видно, перейдемо в режим вигляду по Y наверху справа. І дивимося, щоб воно, можна трошки ось такою відстанню, можна трошки підтопити його в модель. І виходимо з цього режиму. Тепер будемо вгадувати розміри. Зменшуємо це все. Знову опускаю, я трошки втоплюю. Змінюю розмір. Можемо зробити це у багажник з одної цієї, скажімо так, платформи, так, витягнути. А можемо зробити, щоб це у нас була підлога, а потім ми додамо сюди борти. І давайте Scale X, розтягуємо це. Бачимо, що у нас вже колеса занадто високо, втоплюються.
Давайте ми їх ще трошки опустимо ось так. Це буде правильно. Ось, і я зроблю це таким чином, що в мене будуть це тут бортики. Я трошки збільшу ще по X і зміщу його. Ось, зміщую до задньої сторони. Так? Ну, зараз не зрозуміло, де у нас задня, де передня, але якщо подивитись, то ця частина у нас коротша, тому тут у нас буде перед. А ця частина у нас задня, тому що вона довша. Давайте трошки ще зменшу підлогу. Ось, щось таке вийшло. Тепер давайте знов таки ж візьмемо модифікатор Array і ним з нашої бортики і зробимо. Для цього я просто можу цю платформу здублювати. Shift-D, дублюю цю платформу, обертаю її по осі X, Rotate X90, Scale по X зменшую. І далі виставляю її по периметру нашої платформи, а ще краще зміщую по X на кінець. Можна ближче, можна якось ось так. Зроблю її трошки меншою, тоншою. І тепер трошки втуплю в платформі. Ось, це мій початок бортика. Що я роблю далі? Я йду в модифікатор, вибираю Generate, Array, і в мене воно почало дублюватися в плюс X, плюс 1 по X. Для того, щоб воно дублювалося мені в ліву сторону, а не вправу, я пишу мінус 1.040, або дивлюся, зажимаю Shift і тягну мишку з певним діапазоном. Наприклад, нехай буде мінус 2. Ось є. І тепер просто це дублюю кількість цих бортиків. Є. І щоб не робити, наприклад, можна здублювати, так, перемістити, а можна зробити трошки правильніше. Можна вибрати цю деталь, знову взяти модифікатор Generate, Mirror, і воно мірориться зараз просто тупо по осі. Для того, щоб воно мірилось нам по цій стороні, ми вкажемо цьому об'єкту віртуальний origin. У нас ось тут є Mirror Object, тобто навпроти якого об'єкта ми хочемо відзеркалити. Нажимаю нам на пипетку і вибираю нашу платформу. І вибираю тепер ось Y. По X мені не потрібно, вимикаю. Є. І тепер це в мене одна така деталь, яка в мене відзеркалена.
Це є. Тепер нам треба зробити ще горизонтальні перегородки. Це були вертикальні. Давайте зробимо тепер горизонтальні. Для цього ми візьмемо знову таки ж цю нижню платформу, здублюємо її, зробимо її Rotate X90, зменшимо по Z її розмір, зменшимо по Y розмір, G, Y переміщую. І в режимі Y можна виставити цю дощечку. Можна її якось ось так виставити, щоб вона у нас була в рівень з нашою платформою. Ось так. Трошки зроблю її тонкішою. І що я роблю? Я теж її застосую Mirror, Add Modifier, Generate, Mirror. Знову вибираю нашу платформу, але включаю ось Y. А X вимикаю. І тепер просто здублюю її повище, ось так. І ось в мене майже вийшла готова платформа. Давайте їй додамо ще тут кришку позаду, щоб вона була закрита, закривалася. Тому здублюємо знову цю платформу. Тепер обертаємо її по Y, Rotate Y90, переміщуємо по X і змінюємо її розмір Scale, Z. І якось так приблизно закриваємо. Можна зробити більше, можна зробити менше, це на ваш же смак. Є ось так. Можна поставити глибше, можна поставити далі, це вже по бажанню, як вам більше подобається. І не забуваю зберігати Ctrl-S, зберіг проект. І тепер наші наступні дії. Ну, давайте для початку змінимо трошки колеса. Тому що зараз це просто циліндри, вони не схожі на колеса. Для цього ми зайдемо в Edit Mode, виберемо наш циліндр. Так як ми його замірили, він у нас лише один. І відповідно всі його копії будуть змінюватись тоді, коли ми змінюємо наш основний циліндр. Давайте зробимо, щоб це було схоже на колесо. Нажимаємо 3, вибираємо полігони, вибираємо центральний полігон і нажимаємо, наприклад, Extrude, Scale. Ось так. І знов Extrude. Тільки тепер всередину це вдавлюємо. Тепер зменшуємо розмір. Можна знову зробити Extrude Scale. Потім витягнути це ось так. Знов Scale.
Можна знову зробити Extrude Scale, Extrude. Ось, і так здалеку це вже щось схоже на колесо. Що ми зробимо з вами далі? Далі можемо додати ще тут протектор. Як ми це робимо? Заходимо знову в Edit Mode і тут трошки нарізаємо наше колесо. Ну, нехай буде ось так. І дивіться, коли ви працюєте в режимі редагування і, наприклад, ви хочете вибрати якісь полігони, але якісь моделі, об'єкти на вашій сцені вам заважають. Якщо на нампаді натиснути знак ділення, воно ізолює нам наш меш, над яким ми працюємо в Edit моді. Тобто ось так це працює. І тепер ми можемо вибрати, наприклад, нажати 3, вибрати Alt, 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 Alt. І давайте зробимо Alt-E, Extrude Individual Faces. І трошки це тянемо і нажимаємо Scale. Ось так. І можна зробити Scale Y або Scale Z не потрібно. Scale Y. І нехай будуть у нас такі ось колеса. І дивіться, можна ще додати розріз ось тут і зробити ось так GY, щоб у нас вони були більш такі опуклі. Тепер я зніму ізоляцію, і ось в мене вийшли такі непогані колеса. Що ми тут ще можемо додати? Ну, давайте, можливо, додамо невеличкі фари позаду, тобто накинемо деталізації. Тому що ми робимо? Нажимаємо Shift-A, додаємо куб, GX, змінюємо трошки розмір, GY, виставляємо одну фару, тобто заходимо в режим вигляду по X і виставляємо приблизно фару на те місце, де ми би хотіли її бачити. Я поставлю ось так, розтягну її трошки, тому що це ж фара. Переміщу ось так. І переміщу по X трошки. І зайдемо в Edit Mode, зробимо її цікавішу більш форму. Давайте зайдемо в Edit Mode. І щоб вона була не просто квадратна, ми зробимо розмір посередині і нажмемо Scale Z.
Ось так. Можна зробити тепер Ctrl-B, так як ви робили з ящиком. Можна збільшити кількість розрізів, зменшити. Тобто це теж як по вашому бажанню. Я трошки збільшу, щоб вона була плавніша. І зроблю ще один розріз, Ctrl-R, Scale. Трошки ось таку її стилізовану зроблю. І теж зроблю Ctrl-B, але зменшу кількість розрізів. Ось так. І щоб не робити ще одну таку фару, я йду Add Modifier, Generate, Mirror. І знов таки ж в Mirror вибираю ось Y, вимикаю X і далі піпеткою вибираю нашу платформу. Ось тепер в мене тут є дві таких прикольних фари. Так, дивимося, що наше колесо знов трошки втоплюється в підлогу, тому трошки опустимо. І давайте сюди додамо, наприклад, бак. Знов таки ж додаємо куб. Переміщуємо його, тобто ставимо камеру так, щоб нам було видно. G, Y, Scale, Scale X, тобто ставимо по ширині, G, Y. Трошки давайте розтягнемо по Y, щоб воно виступало у нас, тому що у нас же стилізований прицеп. Тому якщо воно буде трошки виступати, я не думаю, що щось страшне. І тепер давайте зробимо, щоб це було схоже на бак, а як саме? Щоб воно мало заокруглені края. Для цього заходимо в Edit Mode, вибираємо наші ребра, нажимаємо 2 і нажимаємо тоді кнопку A, англійську A, і нажимаємо тоді Ctrl-B, і ось так воно заокруглюється. Тобто, якщо коли крутити колесико миші вгору, воно збільшує. Якщо вниз, то воно зменшує. Ну, давайте я не буду багато розрізів робити. Ось так, щоб в мене було видно прикольні ось такі грані. І тепер що я роблю? Я цей бак продублюю на іншу сторону. Знову беру модифікатор Mirror, Generate, Mirror. Беру Y, вимикаю X і піпеткою вибираю наш прицеп. Тепер у мене вже тут два баки. Що можна ще тут нам зробити? Ну, давайте подивимося. Зараз у нас колеса тут, ну, виглядають так, що вони ні до чого не прикріплені. Давайте це виправимо. Для цього ми створимо циліндр з вами. Обернемо його Rotate X90 і зменшимо йому розмір. Тепер опустимо його по осі Z і перемістимо в те місце, де в нас задні колеса. GX.
Трошки можемо збільшити розмір. Знову трошки спустити. І тепер робимо Scale Y, розтягуємо його. Ось. А тепер робимо саме цікаве. Заходимо в Edit Mode цього циліндра, нажимаючи Tab. Робимо розріз по центру. І трошки його ось так розтягуємо або звужуємо. Ну, краще розтягнути. Зараз я покажу для чого. Розтягуємо, робимо Ctrl-B. Трошки піднарізаємо його, щоб було більше розрізів. А тоді беремо 3, нажимаємо Alt і вибираємо з двох сторін наші полігони, тобто лупи полігонів. І трошки змінюємо розмір. Потім можна вибрати центральне, теж змінити розмір. Можна зменшити, можна збільшити. Щоб у нас тут воно виглядало ніби так, що колеса, ну, на чомусь кріпляться і вони біля чогось крутяться. І також виставимо це по центру нашого колеса. Для цього, не знімаючи виділення з об'єкта, що він у нас горів помаранчевим, нажмемо наверху справа на X, вибачте, на Y або мінус Y. Нажмемо Shift центральне колесико миші, під'їдемо ближче і зробимо GX. І змістимо так, щоб воно приблизно стояло по центру. Ось. Є, є. І щоб це не повторювати, ми знову візьмемо наш модифікатор Mirror. Візьмемо піпетку, виберемо нашу платформу, або навіть не платформу, а ось цю нижню частину. І воно автоматично створить нам таку саму деталь. Не забуваємо зберігатись, нажмемо Ctrl-S, Ctrl-Scale. І що тут ще можна додати? Давайте подумаємо. Фари в нас є, на чому колеса тримаються є, платформа в нас також є. Давайте тоді поки збережемо і на цьому завершимо створення нашого прицепа, а на наступному уроці почнемо створювати кабіну і паралельно з тим будемо вивчати нові модифікатори, щоб створити її плавні форми.